Прокуратура перевірить витрати на запорізький дитячий будинок «Сонечко». Його посадовців підозрюють в зловживанні службовим становищем. Як розповіли в прес-службі обласної прокуратури, впродовж останніх 3 років на утримання дитячого будинку з державного бюджету було виділено понад 230 мільйонів гривень, незважаючи на те, що його вихованців ще на початку повномасштабного вторгнення евакуювали на Львівщину. Більшість вихователів, які мали б поїхати разом із дітьми, залишилися у Запоріжжі і продовжували отримувати зарплату та премії. Натомість очільник Запорізької ОВА Іван Федоров в етері телемарафону «Єдині новини» зазначив, що лише 10% співробітників дитбудинку, які спочатку поїхали з дітьми, отримували повну заробітну плату. Інші ж були на простої і їм виплачували дві третини від окладу. Потім, коли вахтовим методом змінювалися співробітники, то ті, хто поверталися до Запоріжжя, виходили у простій, а ті, хто були з дітьми, отримували повну заробітну плату. Нині ж, за словами посадовця, дитячий будинок ліквідовано шляхом приєднання до Запорізької обласної дитячої лікарні.